Вітаємо вас! Ми обіцяли в дописі про сексизм озвучити для вас деякі теми, які підтримав Харківський музей жіночої та гендерної історії для того, щоб потрапити туди, куди раніше не дивились. Це зараз не тільки про музей був вислів. А якщо взагалі про наш світогляд, то є теми, до яких ми ніколи не звертались, бо навіть і не замислювались про їхнє існування. Тема нашого допису сьогодні – сексизм. Як ми дійшли до цього? Організуємо екскурсію тими часами, коли ми починали як людство. Не будемо йти на самий наш початок, щоб не порушувати сакральність різних міфів про походження людей, ми пробіжимося з вами середньовіччям та уявимо, як тоді існували наші пращури, які у них були умови, що сформували їхню поведінку та світогляд. По-перше, це були постійні війни. Нагадаємо вам, що ми у далекому середньовіччі, коли розподіл земель був на часі, і за свої або нові кордони люди постійно воювали. Зараз ми, українці, на жаль, таке можемо собі уявити досить добре. І розуміємо, що коли не закриті твої головні потреби у безпеці, ти не здатен думати ні про що інше, а лише про виживання. По-друге, голод. Так-так, це зараз, коли у нас трапляється неврожай з різних причин, ми можемо звернутися до дальнього сусіда, країни з іншого континенту, наприклад, якого не накрило ані засухою, ані повінню, ані ще чимось. Ми можемо купити все в кредит або позичити, і наша країна буде впевненою, що інші навколо всіляко підстрахують та не дадуть померти з голоду. Ми, як людство, з цим вже розібралися, на щастя. Ви ж розумієте, що в ті часи люди зовсім по-іншому ставились до їжі. Їжа для людей була великою цінністю, бо все трималось на худобі, яка могла померти, або на зерні, яке могло просто не вирости. Знову ж таки, ми кажемо про те, що наші пращури постійно думали про виживання, бо люди досить часто голодували. По-третє, хвороби. Ми поринули в ті часи, коли єдиною процедурою від всіх болячок було пускання крові або різні травки та коріння. Так, все це може спрацювати, але далеко не завжди. Знову ж таки, ми зараз, після пережитого ковіду, добре можемо уявити, як це все виглядає, коли немає поруч добрих ліків та медичних фахівців. Люди дуже боялись захворіти, бо це часто дорівнювало вироку. Всі виживали як могли. Потрохи ми дібрались до технічного прогресу, який взагалі тоді нікому й не снився. Все, що зараз роблять машини, тоді робили люди. Люди дуже важко та багато працювали, і ніхто взагалі не замислився про права та охорону праці, бо людське життя коштувало вкрай мало. Але всім була потрібна робота, адже був потрібен хліб і вибору було небагато. Освіта і взагалі не було.
Її могли собі дозволити лише елітарні верстви суспільства, які складали декілька відсотків від загального населення землі. Більшість людей не могла ані читати, ані писати. І, як слід, не мала доступу до вільної інформації, маючи тільки те, що нав'язувала влада. А коли ти неосвічений, твій розум взагалі не працює та здатен приймати будь-яку реальність як належну, на жаль. Це також не про життя, а про виживання. Ну, можна продовжувати і продовжувати, але наша справа тільки в тім, щоб запустити певні роздуми на різні теми. Шкода, але існує в нашій уяві романтизація старих часів. Але правду треба знати. Раніше люди просто виживали. Вони помирали з різних причин зі швидкістю ракети. Можна сказати, що й зараз люди виживають в Україні, та що у нас теж багато смертей, але це зовсім інша річ. Коли тобі треба виживати, але є шанс на боротьбу, це робить тебе навпаки, загартованим та сильним, бо твій дух не зламається. А коли ти ніби в концтаборі і шансів на боротьбу немає жодних, твій дух швидко ламається, і ти все, що можеш, щоб вижити, тільки пристосуватись. Так люди й пристосувались до обставин та один до одного, не маючи жодного вибору. Чи могли вони тоді свідомо будувати стосунки? Ні, на жаль. Свідомість та обізнаність – це риси людини, яка закрила свої первинні потреби і може собі дозволити думати про щось більше. Такого раніше майже не було. То були часи, коли влада належала фізичній силі, бо саме вона закривала багато питань. Виживав лише сильніший і той, хто пристосувався. Сильнішими були, зрозуміло, чоловіки, а жінки просто прийняли чинні умови. Жінки пристосувались обслуговувати чоловіків для того, щоб зберегти себе та своє потомство. Пристосувались та звикли. Зараз вкрай важко змінюватись, бо вже й не зрозумієш, для чого це все. Але треба завжди пам'ятати, що ми не в середньовіччі. І якщо жінка наважиться до змін, вона надасть шанс і чоловікові змінитись. Ну, що ви скажете на це? Допис озвучував Рустам Джуракулов.